У дві тисячі дев'ятому році Валерій Удовиченко разом із колегами займався розслідуванням кримінальної справи по голодомору тридцять другого — тридцять третього років на території України. Тоді колектив співробітників С Б У дійшов висновків, тепер вже записаних у підручниках історії. По матеріалам справи, в якій дев'ятнадцять представників радянського керівництва були визнані винними у вчиненні геноциду над українським народом, було зроблено виставку. Над матеріалами спільно працювала Служба безпеки України та Український інститут національної пам'яті. З дві тисячі дев'ятого матеріали демонструвалися по всій Україні. До вісімдесятих роковин Голодомору у дві тисячі тринадцятому році виставка поповнилась і була презентована у Верховній Раді України. вісімнадцятого листопада інформаційні борди були виставлені у Слов'янській центральній бібліотеці.
Сьогодні в рамках заходу з вшанування пам'яті жертв Голодомору ми відкриваємо перший захід – виставку-експозицію, яка так і називається «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Геноцид українського народу».
Ми намагаємося донести документальні матеріали. Це тематична документальна виставка, зібрана на підставі і матеріалів кримінальної справи, куди війшли досліджені історичні архівні документи, процесуальні документи, рішення суду у даній справі, і поєднано із дослідженням науковців, істориків, які проводилися багато років до цього в нашій країні і за її межами.
Ці події, вони дійсно були геноцидом нашого народу, бо е, загиблі мільйони українців, які повинні були дати життя ще десятки мільйонів українців. І якщо цієї трагедії не було би, то в нас би зараз була нація, ну, найбільша е, в Європі.
Для Володимира Савенка ця виставка – істотна перемога, адже він особисто неодноразово виступав ініціатором проведення подібних заходів. Зокрема тому, що його власна родина постраждала від голоду на Україні. Тому двадцять друге листопада для Володимира Савенка – це день глибоко особистої скорботи.
На цьому стенді чотири, чотири знімки з села Удачне. А це моя батьківщина. Я народився у селі Удачному Красноармійського району. І тут оце, ось позібрали, зібрали оці е, активісти, зібрали ось колоски, подивіться, кучечка колосків. Може, колоска і, і в моєї тітки забрали цей колосок, і тітка померла з голоду в цей час.
Документальні свідчення, матеріали кримінальної справи, фото і листи очевидців можна буде докладно вивчити до кінця місяця. Увесь листопад без перерви та вихідних виставка працюватиме у Центральній міській бібліотеці Слов'янська.